Привіт! Це відео для потеряшек, людей, які застрягли на питанні «Хто я?», «Який я?» і постійно відчувають від цього напругу. Мене звати Ксенія, я дипломований психолог, і сьогодні я хочу ну от прям своїм теплом вас обігріти, обійняти і зробити так, щоб ви ну точно дали відповіді на свої питання. Давайте з вами відкриємо ящик Пандори, в якому є внутрішнє напруження, постійний пошук себе, свого предназначення, внутрішні конфлікти, відчуття дефективності, думки, що ви таки ненормальна людина, і все це від питання «Ви хто?».
Хто я?
Я рижа мавпа.
Ти що, долбойоб?
Я похуїст.
Будь ласка, не будьте жлобами і віддячте мені лайком. А якщо ще ви будете коментувати щось, підписуватися, там ставити колокольчики, мед, мед для мене, будь ласочка, зробіть це. Давайте почнемо з того, що ви не рижа мавпа, не похуїст, але питання «ви хто?» таки важливе. Знаєте, без відповіді ви будете відчувати всепоглинаючу порожнечу, в якій, якщо її не заповнювати, буде поміщатися якась залежність, розлади поведінки харчової або будь-які розлади, тривога, перфекціонізм, внутрішній критикан. От є порожнеча, знаєте, свято місце пусто не буває. Тому треба знайти відповіді. І я дуже хочу, щоб ми робили з вами це сьогодні разом. Техніки, які я сьогодні буду вам наводити в приклад, вони дуже прості, ефективні, але орієнтуйтеся, будь ласка, що результат ви отримаєте мінімум через 6 місяців, якщо будете слідувати рекомендаціям. Чого я обрала саме цю цифру? Тому що що знайомство з собою, що визначення себе, своїх пріоритетів, цінностей і змін не відбувається миттєво і швидко. Це дуже довгостроковий період. Мене дратує, ні, мене бісить, я огиду відчуваю до успішного успіху і оцих магічних пігулок, де ви можете дуже швидко отримати результат. Через це так багато тривоги в суспільстві зараз існує. Я проти концепту пошуку себе. Ми не потеряшки. Ви є ось в просторі сидите, і я пропоную з собою знайомитися. Причому починати знайомство саме зі знайомства з тілом, бо ви замкнуті в цій машині. Уявіть, ви ось отримали ліцензію на водіння, тобто народилися. І ось вам треба зрозуміти, як цією машиною керувати, як її треба там кормити. <laughs> Я не водію, розумієте, я не знаю, що там з машинами роблять, але мені здалося, що метафора з машиною буде прикольна. Ось треба зрозуміти, як з цим механізмом поводитися і дати відповіді на прості 10 запитань. Ось вони десь тут, я на екрані їх так розмажу.
Робіть скріншот, записуйте і відповідайте на ці питання, тому що ми повинні почати з простого. Як кормити, коли треба вам краще пробуджуватися, що вам краще одягати, куди вам краще йти. І дуже рекомендую, поки ви будете знайомитися з вашим тілом, вивчати сильні, слабкі сторони, треба відслідковувати ваші автоматичні дії. Що ви автоматично думаєте, що ви автоматично обираєте. І ось, наприклад, сіли ви овсянку їсти зранку. Робите раз кусь, два кусь, а на третій кусь. А я взагалі хочу? Ні, викиньте, встаньте, викиньте. І ось чим більше ви зупините автоматичних думок, чим більше побачите автоматичних дій, тим легше вам буде зупинити це все і побачити, а ви є чим за цією автоматикою. Бо там є мікс ваших характеристик і уподобань, який робить вас вами. І як тільки ви фіксуєте десь цю інформацію, вам більше не потрібно буде спиратися на думку інших людей. Бо цей внутрішній конфлікт «я хто, я який, я хороша людина, я погана людина», вона також відбувається через те, що в дитинстві вам не давали достатню кількість різносторонніх оцінок, з яких ви могли б вибудувати упередження про себе, знання про себе сформувати. І тепер треба ось бути в цьому конфлікті. Тому повертаємося на 10-15 років назад і формуємо так, якби ви це робили в 3-5 років. Абсолютно нормально, краще ось так в 30, в 40, в 15-16 років, ніж взагалі ніколи. Дуже вам рекомендую не просто тримати всю інформацію в голові, бо так з розуму можна зійти. І саме тому ми провалюємося в інтенсивні стани, тому що в голові хаос. Нам треба робити порядок, а це можливо тільки за допомогою письмових технік. Вам треба постійно виписувати свої думки. Ви можете робити це за допомогою емоційного щоденника. Ну, всі, кому не лінь, уже про це сказали. Я до цього гурту приєднуюся людей, які кажуть, треба вести емоційний щоденник. Десь отут опять я наляпаю, як його можна вести, на екранчику дивіться скріншот, але опять же, це не обов'язкова схема. Головне, щоб була звичка, де ви 3-4 слова записуєте і дізнаєтеся, ви як сьогодні, що ви відчуваєте, і встановлюєте причинно-наслідковий зв'язок між вашими думками, діями, вашими емоціями і наслідками. Бо якщо буде цей наслідковий зв'язок, який ви зможете перечитувати, те, що було місяць назад, те, що було 5 місяців назад, то у вас, знову ж таки, буде формуватися відповідь на питання «Ви хто?». У вас буде взагалі інформація, яку ви можете дослідити. Я роблю це так. Записую емоцію, яка в мене є наявна, інтенсивна. Далі пишу, а що я взагалі це відчуваю, що на це вплинуло. Далі пишу свої думки стосовно цієї ситуації, даю оцінку собі, іншим людям. Потім Намагаюсь критикувати цю оцінку, а я впевнена, що саме так це було. А я впевнена, що саме такий ярлик треба навішати на цю ситуацію. І ось потім роблю висновок, через деякий час перечитую. І знаєте, коли, я не знаю, скільки років я вже 5-6 веду, можливо, менше, не пам'ятаю. Але за саме ведення емоційного щоденника в мене є точна думка про мене. От я знаю, яка я, бо я постійно фіксую це, а потім перечитую. Тому фіксуйте, ви сьогодні почніть, яка ви сьогодні людина. І я б хотіла розглянути з вами класичний внутрішній конфлікт, де ви думаєте, ви яка людина? Хороша чи погана? Гарна чи страшна? Тупа чи розумна? Оці флуктуації самооцінки ж, ну, в кожного, хто дивиться, було. Тому от нагадую, лайк поставте, якщо я попала в ціль, не цілясь. Що хочу сказати? Ви людина. А це значить, що ви дуже прекрасна істота і супермерзенна. Бо, знаєте, мозок Путіна не відрізняється від вашого мозку ніяк. А ось вибори, оце репрезентує нас, оце визначає нас. Тому я рекомендую постійно пам'ятати, що ви можете бути бридкою, жахливою, мерзенною людиною, можете бути прекрасною, хороброю, сміливою, якоюсь значущою. Все залежить від дій. І якщо вам в моменті зараз, коли ви даєте собі оцінку, щось не подобається, у вас є вибір інвестувати в питання, а ким я хочу бути, і зосереджуватися над тим, ким ви були вчора чи навіть хвилину назад. Це ж не важливо. Минуле, воно пройшло і воно там десь залишилось. Ми не можемо повернутися і нічого там змінити. Але ми можемо тут і зараз хоч одну малесеньку дію зробити, щоб бути на крок ближче до тої версії себе, котру ви хочете бути. І ким ви там хочете бути? Розумною людиною? Ну, прочитайте якусь статтю, поспілкуйтеся з чатом GPT. Хочете бути гарною людиною? Зробіть 30 присідань, наприклад, відіжміться 10 разів, щоб ви відчули здоров'я в вашому тілі, бо там, де є здоров'я, там є і краса. Окрім цього, ви можете взяти три яскраві ситуації, які сталися з вами напередодні, де ви відчували інтенсивні емоції, де були складні якісь вибори, і описати себе, як ви вчинили, ви яка людина, дати собі характеристики, ярлики, якщо ви вже їх вішаєте на себе. Через деякий час повернутися і оцінити з іншим настроєм. І намагатися повертатися до цього в різних настроях, двох, трьох, чотирьох, і в різних настроях намагатися по-іншому подивитися на цю ситуацію, щоб в різних настроях оцінити. Так як ви постійно змінюєтеся. І знаєте, що ви помічали, в різних своїх станах ви зовсім по-різному думаєте, бо ви не просто ви. <laughs> Це наперед забігаю, щас, підожди, підожди, 3 хвилини, і я дойду до чогось цікавенького.
Якщо ви складний процес і ви ускладнюєте себе постійно, то в цій складності набагато легше розслабитися. І тепер я переходжу до дуже важливих слів. Переслуховуйте їх. Ви не ідеальна людина. Я не ідеальна. Неможливо бути ідеальною людиною. Можна помилятися, можна починати і закидувати мільйон разів. Це я хочу поспілкуватися з вашим внутрішнім критиком, який точно є і постійно голосує за те, що ви погана людина, якась ненормальна людина. Я знаю, як складно заткнути голос цьому критику, але слова «я не ідеальна і мені можна бути не ідеальною людиною» допомагають. Бо в помилках ми вчимося, і як би банально це не звучало, повторення цих фраз може призвести до того, що ви в них повірите, дуже якісно повірите, як вірите в деякі упередження негативні про себе. Також я пропоную себе вивчати через ваше оточення. Оберіть 5 людей, з якими ви в контакті. Близьких, не дуже близьких, це не має значення, але щоб ці люди викликали якісь інтенсивні емоції. Опишіть, що ви про них думаєте, що ви про них відчуваєте, і саме головне, а як ви себе з ними поводите. З кожною людиною це буде окрема модель поведінки. Ви зовсім не так себе відчуваєте, зовсім не так себе транслюєте. Коли будуть оці списочки всі написані, ви закрийте блокнотик, відкладіть його через деякий час, поверніться і дайте висновок цьому всьому. Як ви думаєте, чого ви саме так себе поводите, що на це впливає? І саме головне, оцініть негативні емоції до цих людей, де ви їм заздрите, де вони вас дратують і бісять, що ці люди дозволяють собі такого, що ви собі дозволити не можете. Чому ви можете навчитися в цих людях, що ви можете скопіювати у них, а що ви не хочете повторювати, але помічайте, що і у вас це є, і вам хотілося б це зупинити в собі. Накидайте собі поради, дайте собі план, бо, ну, взагалі-то, ви можете себе виховувати, собі від себе давати поради, якими ви будете слідувати. І знаєте, ви знаєте, як вам краще. Я нет, ніхто нет, а ви так. І навіть якщо ви помиляєтеся сьогодні, можливо, завтра ви будете знати себе трошечки краще і вже без якихось суттєвих помилок дасте собі поради. Я працюю в методі схемотерапії, тому що саме цей напрямок мені подобається. А він описує людей і наш психічний світ так чітко для мого розуміння. І ось наступна техніка, яку я вам буду давати, вона саме схемотерапевтична. У нас є різні внутрішні голоси. Ви ж помічали, що ви можете і по-доброму до себе ставитися, і по-злому. Умовно, в схемотерапії це називається внутрішня сцена. Там, де на сцені виходять різні голоси, різні ваші схеми, і вони диктують, як вам жити, вони дають якісь коментарі. Також є зовнішня сцена, це наша поведінка з іншими людьми, як ми себе позиціонуємо, наша міміка, що ми транслюємо. От зовнішню сцену трогати не будемо, а про внутрішню поговоримо. Я пропоную вам зрозуміти, що ви складна істота, і всередині, на вашій внутрішній сцені, постійно виступають різні голоси. Як тільки ви навчитеся їх усвідомлювати, Розрізняти, вам буде зрозуміліше, ви хто, яка ви людина, як вам жити, що вам подобається, що вам не подобається. Для цього є одне просте питання, яке просто переверне ваше життя. Хто говорить на моїй внутрішній сцені? Все. Але <laughs> щоб оце питання працювало, вам потрібно створити образи внутрішні і зрозуміти, а хто там є. Там точно є критикан. От беріть листочок і пишіть «критикан мій», описуйте його. Жінка, чоловік, тваринка, який голос, скільки років, які фрази типові. В мене типові фрази мого критикана: недостатньо, ти могла краще, ти зробила це неякісно, про тебе подумають, що ти тупа, і взагалі ти страшна. Отак от я про себе можу інколи подумати. Ну, так от мій критикан працює. Ви там можете створити критикана, вимагатора, достігатора, перфекціоніста, давати ім'я, характеристики. Ну просто створіть оцей аватар вашого критикана. І дуже важливо створити... Ща проїде, мені не подобається цей звук. І дуже важливо створити здорову мудру частину, ваше ЗДЧ, здорове мудре я. Що скаже? Яке ваше здорове мудре я? Як воно себе позиціонує, які поради може давати. І ось намагатися затикати рота критикану і давати слово на внутрішній сцені здоровій, мудрій частині. Будь-який стан, ви там щось робите автоматично, що відбувається? Перше питання ви задаєте собі, що зі мною, що я відчуваю. Просканували своє тіло, що відчуває там ваш живіт, ваша голова, ваші плечі. Повернулися в тіло, заземлилися. Далі. Хто зараз на внутрішній сцені моїй? Критикан, достігатор чи здорове внутрішнє я? І от ви починаєте себе цькувати, ви не можете розібратися, я хто, я що, а що моє мудре я скаже? І плекайте внутрішню любов до себе. Як це робить? Малесенькими кроками турботи. Помічайте, вам дискомфортно, щось даве, десь холодно, десь занадто жарко, десь ви хочете пити, десь ви хочете спати. І щодня на 1% або на 2 чи 15, якщо ви щедра людина, робіть щось для себе. От сьогодні почніть. Відмовтесь від зловживання якимись речовинами, чи додайте спорт, підіть на прогулянку, немає сил, відкрийте вікно, просто подихайте, висунувши голову свіжим повітрям. Малесенькими кроками ви будете щось робити, щоб побачити результат через рік. І краще він буде через рік, ніж ніколи. І знаєте, краще він буде через рік, але стабільний, ніж ніколи. Приходьте на психотерапію, обирайте свого спеціаліста, якому ви довіряєте, і вивчайте себе в терапії. Це суперефективний спосіб, бо знаєте, ніхто вам не допоможе, як інша людина, вивчити себе. Сподіваюсь, у вас все вийде. Міцно вас обіймаю, чекаю вас у всіх своїх соціальних мережах. Пока!